Вітаю! Продовжуємо нашу рубрику прогнозів онлайн-продаж. І сьогодні в нашій рубриці буде прогноз для рушників махрових. Запит ми отримали в нашому телеграм-чаті «Рекламна кухня», куди ви теж можете приєднатися. Посилання буде в описі до цього відео після завершення цієї трансляції. Додаю презентацію екрану і традиційно починаємо з огляду сайту. Так, видно екран? Видно екран. Добре. Махра Булгарія сайт mahrabg.com. Попридираюся трохи до сайту традиційно, попридираюся традиційно до банерів. Ну, перший банер «Все буде Україна, ми працюємо». Ну, для чого він? <laughs> Не зрозуміло, і як він пов'язаний з махрою. Ну, вже всі давно працюють, всі знають, що буде Україна. Що ви хочете там сказати банером і як він прив'язаний до махри? Якщо ви перераховуєте, наприклад, там 10% всіх ваших доходів на благодійність, то так і напишіть. І більше того, мені здається, що більш доцільно робити такий пункт на карточці товару, коли людина купляє, ага, бачить, що наша покупкою допомагає благодійним фондам, то це може мотивувати і до покупки. Тому, ну, це вже не актуально, воно ніяк не інформує людей про переваги вашого інтернет-магазину. Другий слайд теж незрозумілий, що це за склад, магазин, тканини. Ну, і в мене ці <laughs> тканини не викликають асоціації з махрою. Тому теж питання, що ви хотіли цим зробити. Третій, четвертий слайд прикольний, тут гарна дама, далі гарна пара зараз піде. Це вже дійсно пов'язано з вашою тематикою. Єдине, що бракує кнопки заклику до дії, купити, детальніше, перейти в категорію, що ви хочете знову ж таки тими банерами сказати. Тому, в першу чергу, ну, приберіть зайві банери, економте місце для того, щоб максимально дієво зробити, максимально дієво сайт зробити для користувачів. Швидка доставка, відгуки. До речі, а де відгуки? Ви пишете, що у вас 99, 98% позитивних відгуків. Ну, де підтвердження це? Ну, без підтвердження це брехня, це ваша вигадка. Навіть якщо це правда. Ну, хочу зразу бачити підтвердження, де відгуки? Не бачу. Ну, воно має бути зразу десь видно. Безпечна оплата будь-яким способом, тільки перевірені товари. Ну, нехай буде. Так, акційні товари. Окей, добре. Що ще? Якщо давайте перейдемо на категорії. От, я перейшов на категорію рушники, і у мене з'явився додатковий пункт розпродаж. О, я зразу зацікавився, що там розпродаж, і бачу банерок жіночий. А що жіночий, що чоловічих немає розпродажів?
Що за сексизм на сайті? <laughs> Крім того, я бачу два рушники, якихось скромненьких за 430 гривень, і я не бачу, щоб на них був розпродаж. Тобто немає ніякої бірки, немає перекресленої ціни. Це сумно. Зайшов на акції. Пам'ятаю, що у вас є акції. О, тут вже є акція, тут вже є дійсно перекреслена ціна, розпродаж. Ну, але такий розпродаж дуже символічний, там 20 гривень, навіть не повних 20 гривень, 19 гривень, ну, такий собі розпродаж, але вже як є. І <laughs> прикол, по-перше, українська версія сайту, російський банер, зато вас може Google заблокувати раз. По-друге, ну, мені, як користувачу, який користується україномовною версією сайту, геть незручно бачити якусь москальську мову на сторінці, тому обов'язково переробіть. По-третє, ну, а що це за сонцезащитні очки, якщо ви продаєте махру, халати і рушники, ну звідки у вас <laughs> очки взялися? Тому, ну, наведіть порядок з відповідністю, та, то, що у вас є на сайті, має відповідати тому, що у вас зображено на банері. Ну і знову ж таки веду до того, що якщо тут є акції, то коли я переходжу в категорії, тут у вас є якісь розпродажі, ну, вони якось або мають співпадати, або мають принаймні бути розпродажем, бо я зайшов на розпродаж, тут його немає. Так, давайте спробуємо зробити. До речі, ці речі у вас гарні. От, банерки, вони такі досить прикольні, але є одне але. Дивіться, я хочу побачити кухонний рушник, але я вже там поклікав досить багато, я ж його не бачу. Та? Тобто у вас дуже багато місця займає шапка, меню, цей заголовок і цей банер. Тобто сам товар аж на другому екрані. Це при тому, що в мене розширення екрану досить велике. Ось, тому подумайте над цим. Самі заголовки, до речі, у вас хороші, за то вас хвалю, молодець. Але у вас немає описів до товару, і відгуків у вас щось немає. Тому, ну, якщо ви досі не використовуєте Google, Facebook рекламу товарну, то, ну, по-перше, варто використовувати, по-друге, якщо ви її використовуєте, то ваші оголошення не будуть пріоритетними у видачі, тому що Google вже давно свариться, що якщо у вас немає опису, то ваша якість сайту, ваша якість оголошення буде так собі. Це навіть незважаючи на те, що буде використовуватися товарна реклама. Тут в рушниках дуже добре є ця така макрозйомка, відчувається фактура тканини, ну, воно класно, воно передає об'єм, відчуття, якість, але не всіх товарах, наприклад, тут цього немає. Бачите, тут просто халат і поскладений халат. Рекомендую додавати по всіх товарах, воно збільшує конверсію вашого сайту. Наявність, до речі, як то так, є в наявності і червоний хрестик. <laughs> Цікаво у вас система, а ну якщо десь є в наявності, теж є в наявності і прекрасно. Ну воно ж не в'яжеться, червоний колір з є в наявності. А ну, ще тут давайте глянемо. Чоловічі махерові халати. В наявності, о, в наявності, тут нормально, там якісь глюки були. Може не в наявності, або немає в наявності, тут щось перевірте. Давайте спробуємо замовити те, що є в наявності. Ось таке зображення товару. Так, це прикольно. Розмірна сітка, молодець, класно. Це добре. Давайте спробуємо купити, оформити замовлення. Так, от я вже пробував щось купляти, якісь дані підтягнулися. От, дуже мені цікаво цей пункт. Якщо переплатити на банківську карту, тут ніби є попередження, що буде інструкція, але, бляха-муха, тут буде інструкція про банківський переказ, замовлення не буде оброблено, поки гроші не надійдуть на наш розрахунковий рахунок. Ну, ніфіга собі заявочки. Ну, як це так? Людина хоче у вас зробити покупку, а ви їй ставите якісь умови, то маєте дякувати за те, що людина хоче зробити у вас покупку і, ну, приймати замовлення і дякувати за замовлення, бо така от інструкція, <laughs> вона відлякує, вона знижує ваш коефіцієнт конверсії. От, ну, навіть якщо підтвердити замовлення, то є от ваше підтвердження замовлення. Тобто там той блок з попередньої сторінки, ну, однозначно варто прибрати, бо воно не про клієнтоорієнтованість і не про лояльність до клієнтів. Так, добре, екран видно. Йдемо далі. Давайте йдемо тоді безпосередньо до прогнозу. Значить, ціль по продажах ви не вказали, автор запиту на прогноз. Ну, не вказали, тоді давайте ми за вас визначимо 200 тисяч. Така середня гарна ціль для продаж. Не маржа, а середній чек. Різний, ви кажете, від 100 гривень до 4 тисячі. Ну, давайте візьмемо щось таке. Плюс-мінус пристойне 1500. З чим цікаво працювати. Конверсія закрите замовлення залишає 80%. Надіюся, що з 10 заявок, які приходять до вас там, з реклами чи з інших каналів через сайт, ви 8 закриваєте в замовлення. Та, бо заявка за те, що приходить з сайту, це не завжди про продажі. А є певний коефіцієнт втрат на цьому шляху. Відповідно, нам треба 167 заявок для того, щоб отримати продаж 200 тисяч гривень, 5, ну, до 6 заявок в день і коефіцієнт конверсії заявки. От, мене вразило те, що ви досі налаштовували конверсії. Обов'язково налаштуйте, бо, ну, якщо у вас інтернет-магазин ви не налаштовували конверсії, то це нема про що говорити насправді. Та? Електронна комерція це є прекрасно, що там можна все вимірювати наперед, досить детально, і можна аналізувати дуже багато цікавих речей. Але без налаштованих конверсій <laughs> це не можна робити, тому ну, Обов'язково налаштуйте. У нас на каналі К2, до речі, хто дивиться, ще не підписався, підписуйтеся, лайк, дзвіночок, ви знаєте, де це все знаходиться. Для того, щоб отримувати всі сповіщення про корисні відео, які ми виходимо. У нас на каналі є безкоштовний курс Google Analytics 4 для інтернет-магазинів, там і про конверсії, і про електронну комерцію, це все в безкоштовному доступі. Беріть і користуйтеся, бо біда буде. Тим більше, ну, у вас місяць лишився для того, щоб налаштувати четверту аналітику нову і щоб не відчути збою даних. Тому користуйтеся. Ну, давайте візьмемо середній коефіцієнт конверсії, там 1% по середній по палаті. Ціна за клійку. Тут цікаво, давайте подумаємо. Халати, ви мені скинули запити, які хочете отримати, ну, по які хочете отримувати ці. А тут вони вже є. Давайте я так зроблю вигляд, що їх тут не було. І вставимо. Так, ну, ви прислали мені російською, ну, хочете російською, буде вам російською, але вже давно пора переходити на українську. Халати махрові. Давайте ми оці детські, женські, мужські виключимо, візьмемо загальні халати. І полотенце банные лишимо. І для кухні окремо. Полотенце банные окремо, полотенце для кухні окремо. Ну, бо це, напевно, різні. Для бані і для кухні <laughs> рушники будуть, так? Це окремі запити. І подивимося на результати. О. Значить, за весь діапазон у нас є всі доступні з 2019 року дані. Попит росте, бачу, на 22-й рік сильно викривив статистику. Тому будемо плюс-мінус орієнтуватися на попередні роки. Ну, топчик у вас грудень, та? Тобто традиція ходити в баню, вона нікуди не зникла перед Новим роком, але сезон у вас починається з серпня. Тобто на літо ви можете видихнути собі, або поїхати в відпустку, або продавати щось інше. А от з осені починаючи, <laughs> коли навпаки всі їдуть в відпустку, вам потрібно вже починати працювати. Запрошую до нас на навчання, до речі, по налаштування рекламних кампаній і конверсій для сайту. В серпні буде, тому можете приходити, вчитися і зразу наперед початком сезону стартувати продажі. Бо зараз у вас, ну, міжсезоння якби не впали до нуля запити, але я думаю, що якогось особливого піку продаж у вас теж зараз не спостерігається. Люди більше їдуть грітися на пляжі, на озера, на річки. А вже коли стає холодніше, логічно, що вони шукають там сауну і все, що необхідно до сауни. Так.
От ваш сезон, та? Тобто з серпня починаючи і до, ну, поки холодно, лютий. Ну, в березні 22-го, понятно, що там взагалі ні в кого не було сезону. Ну, не то, що нікого, там, в вашій галузі. І та, ну там по березень. Плюс-мінус сезон якийсь ще є. Лютий, березень, це теж вже падає. До лютого включно. Переважно. Так, чи я сюди зайшов, подивитися ціну за клік. <laughs> Скільки коштує ціна за клік, ціна реклами в вашій галузі? Від гривні до 7 приблизно. Від 1,5 гривні до 7. Ну, давайте візьмемо щось посередині. Давайте візьмемо 3. Візьмемо 3 для того, щоб розуміти, скільки бюджету нам потрібно. Виходить, для того, щоб продати на суму 200 тисяч гривень, треба залучити там, 16-17 майже тисяч цільового, наголошую, трафіку. Якщо буде ціна 3 гривні за клік по рекламі, то рекламний бюджет треба 50 тисяч вкласти для того, щоб заробити. Не заробити, а отримати продаж на суму 200 тисяч, тобто чверть. Це в кращому випадку. Якщо ціна за клік буде там, як вказано, мінімальна, 1,5 гривні, то буде 12%, буде досить непогано. Якщо буде там скільки верхня межа? 5, ну може 5 ні, може давайте 4,5. 4,5. 4,5, то 37% буде. Досить багато, як на мене, було би класно взагалі десь в тих межах, напевно, орієнтуватися до 16% мати ціну продаж. Ну і що в першу чергу треба врахувати? Збільшувати коефіцієнт конверсії заявки, якщо він у вас тільки одиничка. Якщо внесете ці всі рекомендації, які я надавав, то, в принципі, є шанс, що він збільшиться. Також є сенс працювати над збільшенням середнього чеку. Якщо ви продаєте банний рушник, то крім того, що можна продавати банний рушник, можна ще подумати над тим, щоб продавати якісь додаткові товари, можна навіть по дропшипінгу, які люди купляють, коли йдуть в сауну. Що це може бути, наприклад? Шапочка, та? Можуть бути якісь креми для того, щоб не сушило шкіру в сауні. Що це ще може бути? Резинові тапочки, чи там не резинові, там віники, що ще може бути? Пляшечка для води, та от щось такого типу, бо в сауну завжди хочеться попити. Тобто, якщо ви будете продавати не просто рушник, а рішення, закривати весь пакет походу в баню, то, ну, ви, по-перше, допоможете людям, по-друге, зможете зробити самі. Тобто, якщо ви будете продавати там на 3 тисячі, то у вас доля рекламних витрат буде Навіть там, при дорогій ціні за клік в вашій галузі досить низькою. Тому подумайте над тим, щоб збільшувати середній чек, робити до продажі, продавати не один рушник, а декілька, бо їх ж треба прати постійно, міняти, може там хтось з сім'єю ходить. Як, наприклад, я з дружиною, ми ходимо парою, відповідно, нам треба два рушники, треба чоловічі і жіночі, робіть сімейні набори. Ось. І рекламуйтеся. Сезон у вас починається в серпні, у вас ще є достатньо часу для того, щоб підготуватися. Проходьте наші курси, дивіться наші відео. Будемо раді вам допомогти. Посилання, до речі, на курси будуть теж в описі до цього прогнозу. І дякую всім за увагу. Буду вдячний за ваші лайки і підписки на YouTube канал. Також підписуйтеся на наш Telegram-чат "Рекламна кухня", задавайте питання. Ми в найкоротший термін намагаємося вам відповісти. Високих вам продаж, ефективної реклами і вдячних клієнтів, які залишають вам тільки позитивні відгуки. Па-па!